В двадцять другому псалмі є такі гарні е, слова, де псалмопівець Давид каже: «На буйних пасовиськах ти даєш мені лежати, ведеш мене на тихі води, відживляєш мою душу». Вчора ми роздумували в книзі «Буття» про віру Якова. І ми дуже часто зустрічаємо в церковних пісноспівах віра Авраама, Ісаака і Якова. Ті три мужі, яких церква називає патріархами вибраного ізраїльського народу. В чому є їхня патріархія? Непохитність голосу, голосу Божого. Коли Господь їм щось поручав, чи їх покликав, наприклад, як Авраама він покликав: «Вийди із цієї землі і піди туди, куди я тобі скажу». Натомість, якщо Бог за тих двадцять років визнання Яков, вигнання Якова тільки двічі говорив до нього, двічі об'являвся йому. І перший раз, коли він йому говорить, він каже, якщо Авраам йшов в обітовану землю, то Якову він каже: збери все своє майно, іди в Месопотамію, тобто в протилежну сторону. Наскільки ця покора, навіть через те, що обманом він отримує це благословення батьківське свого батька Ісаака, все рівно він є послушний голосу Божого. Ця поведінка Якова там, на чужині, в тяжкій праці, була незрозуміла для Рахиль і Лії, дружин його. Вони дуже часто дивувалися, чому все в нього відбувається навпаки. Адже ж Яків не був той, що сидів весь час у молитві. Єдина така глибока молитва, коли він помазує стовп і каже: тут є місце Божої слави.
А решта це була постійна праця, постійне дбання про дітей, суєта. І десь постійно в тій суєті він шукав зустрічі з Богом. Отих тяжких двадцять років вигнання, коли Лаван постійно переслідував його, бажаючи його вбити, як і брат Ісав. Але він був покірний голосу Божого Слова. І як ми сьогодні чули в, сьогодні, в, у, у церковних піснях співах, що чогось нас церква сьогодні готує завтра, післязавтра. Найперше це буде Лазарева субота. Ну, кожен з нас може сказати, ну, Лазарева субота відбулася тоді, коли був Ісус Христос. Святі Отці натомість акцентують глибоку увагу. В чому вона полягає? Для того, щоб Господь мене воскресив, як Лазаря, і вивів з гробу моєї егоїстичної поведінки, я мушу глибоко покаятися. Ми знаємо в, тій, в цьому сюжеті євангельському про Марту і Марію. Саме їхня молитва така глибока, той діалог Ісуса Христа із ними, це і свідчить про те глибоке покаяння. І саме через прохання їх, тих двох сестер, Господь воскрешає Лазаря. Є також дуже цікава така думка біблістів, що це вигнання, це було глибоке переосмислення своєї людської немочі Якова. Бо таким чином, коли людина переживає акт навернення, а навернення відбувається кожний раз, лише тоді ми можемо зустріти Христа з окликом «Осанна во вишніх», благословен, хто йде в ім'я Господнє, як пізніше ми будемо роздумувати, що буде говорити Яків. Благословенний ти, Господи! Нехай цей благословенний день буде для нашого прожиття особливою зустріччю з Богом у наших ближніх. Благословенного вам всім дня. Амінь. Слава Ісусу Христу!